Щоб зареєструвати новонароджену дитину в Польщі, потрібно звернутися до відділу реєстрації актів цивільного стану. Незалежно від громадянства батьків, малюк повинен отримати свідоцтво про народження. Дитина іноземців не отримує автоматично польське громадянство, але може його отримати, якщо один з батьків є громадянином Польщі. Реєстрація відбувається в Urząd Stanu Cywilnego за місцем народження, а здійснює її один з батьків. Для цього потрібно мати документ про народження дитини з лікарні, свідоцтво про шлюб батьків, якщо батьки перебувають у шлюбі, завірений переклад свідоцтва про шлюб, свідоцтва про народження обох батьків із завіреним перекладом. Реєстрацію потрібно провести протягом 3 тижнів з дня пологів, щоб уникнути непередбачуваних проблем з вибором імені дитини. Підпишись на наш інстаграм та телеграм-канали.